Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ і подивимося з вами знижки та акції на солоденьке, на печиво, чай, каву і цукерочки. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Печиво здобне від своєї лінії Тандіні з какао та шматочками шоколаду і Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсина 140 грамів 26,90. Печиво здобне з начинкою, варене згущене молоко. Розумний вибір 60 гривень 70 копійок. Печиво здобне від своєї лінії родзинка 300 грамів 48,20. Також знижка на печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 250 грамів 42 гривні 50 копійок. Печиво Артемон, смак шоколадом та з арахісом 270 грамів. Так, 270 грамів 68,60. Печиво від своєї лінії здобне брауні 140 грамів 31 гривня 50 копійок. Печиво день у день з ароматом пряженого молока 180 грамів 18,90. Печиво Деліція Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів 37,90. Знижка також на печиво затяжне Домінік 215 грамів 27,20. І матусіне печиво затяжне 200 грамів в упаковці 24. Знижка на ось таке печиво від Рошен Лавіта, смак вишні і апельсина. В упаковці 420 грамів і ціна однакова 79,90. Печиво вагове Наполеон затяжне 121 гривня 50 копійок за кілограм. Цукерки Конті Джек вагові 277,70. Ціна за кілограм. Також знижка на цукерки від своєї лінії вафельні зі смаком шоколаду 185. Вагові цукерочки від своєї лінії ромашка класична 192 гривні 90 копійок. Цукерки вагові від своєї лінії червоний мак 266. Халва ванільна вагова 149,60 ціна за кілограм. Також знижка на халву від своєї лінії ванільну в глазурі 176.
Цукерочки вагові від своєї лінії, арахіс та карамель в глазурі молочній 167,90. Цукерки вагові суфле, тірамісу і чізкейк. Брауні 176,40. Цукерочки вагові, золотий запас, білочка 285,70. Знижка на пасту горіхову нутелла з какао 200 грамів 152 гривні 90 копійок. І паста мілка шоколадно-горіхова з какао 350 грамів в склі 202 гривні 50 копійок. Знижка на вафлі від Рошен з какао, з горішками і кокос та мигдаль 216 грамів 47,60 в одну ціну. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з бананово-йогуртовою начинкою і з молочною начинкою 150 грамів 82 гривні. І бісквіт ведмедик Барні з шоколадною начинкою 16,70. Шоколад від Рошен Лакмі молочний з різними начинками, полунична начинка, горіхова начинка, карамельна 295 грамів і ціна буде 117,90. І також знижка на шоколад від Рошен Лакмі, горіх та шоколадна карамельна начинка 295 грамів 138,90. Шоколад від Millennium, пористий карамельний, молочний і чорний 80 грамів і ціна однакова 52 гривні 60 копійок. А вже шоколад білий від Millennium пористий 90 грамів і ціна буде 42 гривні 90 копійок. Цукерки від Deluxe морські скарби 250 грамів 160. День у день цукерочки асорті з начинками різними 250 вже грамів 107,40. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Чай Ахмат заварний, чорний і класичний з бергамотом 100 грамів в упаковці 58,40. Знижка на чай заварний листовий від своєї лінії, чорний та зелений 70 грамів 48,90. Від своєї лінії чай трав'яний, суміш плодів 50 грамів 48,90. І заварний чай від своєї лінії зелений листовий з додаванням шматочків плодів 60 грамів 41 гривня. Чай чорний в пакетиках Ахмат класичний 20 пакетиків 28,50.
Чай чорний від своєї лінії заварний чорний і чорний з ароматом бергамота 80 грамів і ціна зі знижкою 37,90. Також знижка на чай чорний в пакетиках день у день з ароматом лимона, чорний чай і суміш чаю чорного та зеленого з ароматом сунички і полунички 40 пакетиків і ціна однакова 34 гривні. І чай день у день заварний листовий, байховий 100 грамів 42 гривні. Чай чорний від Делюкс крупний листовий заварний 80 грамів 61 гривня. І знижка ще на чай зелений від Делюкс з додаванням цедри лимона та апельсина і пелюсток календули 80 грамів 58,90.
Економія. Акція діє за наявності товару.
Чай в пакетиках Тіавей, лісові ягоди, малинка аромат і лимона. 24 пакетика 15,40 в одну ціну. Далі з вами подивимося знижки на каву. Кава Якобс в склі, розчинна сублімована 190 грамів 310. Кава Якобс смажена в зернах, пакування 1 кг 699,90, тобто 700 гривень. Кава розчинна, сублімована. Ось вона 200 грамів 279,90. Кава Nescafe Gold 280 грамів вже 425. Nescafe Gold, кава розчинна сублімована 50 грамів 102 гривні 80 копійок. Кава Nescafe Classic гранульована 250 грамів 290,60. І Nescafe Classic гранульована кава 100 грамів в упаковці 126. Також знижка на цикорій, шипшина та обліпиха 100 грамів 42 гривні 50 копійок. І цикорій від своєї лінії 90 грамів 41 гривня 90 копійок. Кава чорна карта мелена арабіка 240 грамів 167. Кава зі Львова, вишня в шоколаді 225 грамів 181 гривня. Кава мелена Форт 225 грамів 146,90. Кава мелена Форт 75 грамів лише 50 гривень 70 копійок. Чорна карта, кава розчинна сублімована 250 грамів 314. Чорна карта кава Розчинна 120 грамів 151 гривня і чорна карта кава. Розчинна сублімована 60 лише грамів 78,90. Знижка на ось таку каву Пупа мелену 250 грамів 265,90. Кава мелена Еліс 500 грамів, арабіка 360. Кава мелена еспресо Якобс 240 грамів 150. І знижка на каву в зернах Пупа 1 кг 729. Еспресо Італьяно, кава в зернах 700 гривень і Еліс кава в зернах арабіка 500 грамів 375.